Я впевнений, що ви знаєте витоки цього.
Саме слово «секретність» є огидним у вільному та відкритому суспільстві. Ми, як народ, за своєю природою історично протистоїмо таємним товариствам, таємним угодам та таємним процедурам. Ми давно вирішили, що небезпека надмірного та невиправданого приховування відповідних фактів значно перевищує небезпеки, які наводяться для його виправдання. Існує дуже серйозна небезпека того, що необхідність в посиленні безпеки буде використана тими, хто прагне її розширення аж до меж офіційної цензури та приховування.
Ця конкретна промова є дуже пророчою. Я хочу запитати вас про секретність і таємні товариства в контексті того, що в 1968 роках сталося 4 вбивства, два з яких були членами вашої родини, а інші два – членами моєї – Малкольм Ікс та Мартін Лютер Кінг. Коли ми говоримо про сили, які описав ваш дядько, як ви думаєте, до кого він звертався? Адже 60-ті роки були одним з найпотужніших і ключових періодів щодо лідерів, які працювали над впливом на майбутнє Америки. Чи не так? І здавалося, що існують невидимі сили, які деякі люди називають тіньовим урядом, а деякі на керівним класом або глибинною державою. Є багато різних назв для цього. Але коли люди думають про те, хто має найбільшу владу, часто вважають, що це президент Сполучених Штатів. Тож чому президент Кеннеді виголосив таку завуальовану промову про секретність, таємні товариства, угоди та процедури? На що він натякав?
Просто щоб люди знали, ця промова належала моєму дядькові Джону Ф. Кеннеді.
Так, сер.
Знаєте, я думаю, він попереджав нас про світ, в якому ми зараз живемо. Одним з його головних інтересів було утримання країни від війни. Він дуже швидко виявив на початку свого правління, що його оточує розвідувальний апарат, військове керівництво, які вважали війну з Радянським Союзом не лише неминучою, а й бажаною, причому якомога швидше, оскільки на той момент у нас був більший арсенал, ніж у Радянського Союзу. Він відмовився йти на Кубу в 61-му році, а потім знову в 63-му році під час кубинської ракетної кризи. І він відмовився в 62-му році від можливості вступити у війну під час кризи на КПП «Чарлі» в Німеччині. Він утримав нас від В'єтнаму, ніколи не відправляв бойові війська до В'єтнаму. За місяць до своєї смерті, день у день, він підписав наказ номер 263 про національну безпеку, наказуючи всім військам повернутися з В'єтнаму. Через 30 днів його вбили, і я думаю, що він говорив про групу людей, які насправді грабували нашу демократію.
Демократія полягає в прозорості, в тому, що ми володіємо урядом. Уряд не має права брехати нам. А тепер він не лише бреше, а й щодня приховує речі. Ми бачили це цього тижня на слуханнях у Конгресі, де Девід Морен, заступник Ентоні Фаучі, розповідав, що в нього були електронні листи, в яких він хвалився, що його проінструктував головний офіцер з питань свободи інформації Національного інституту здоров'я, як приховувати свої електронні листи, як знищувати їх так, щоб це не було виявлено. Тож офіцер з прозорості в цьому агентстві, людина, яка відповідає за те, щоби не було таємниць, насправді навчав високопоставлених співробітників, як зберігати таємниці. І, звісно, якщо уряду дозволено зберігати таємниці, то уряд більше не працює на нас. Вони працюють на когось іншого. Вони працюють або у власних інтересах, або в інтересах якоїсь більшої сили. І знаєте, я думаю, що це небезпека того, що наша демократія може бути підірвана. Теодор Рузвельт попереджав у 1903 році. Він казав, що американська демократія ніколи не буде знищена зовнішнім ворогом. Ми надто могутні, між нами і потенційними ворогами є океани. У нас дуже сильні збройні сили, величезна економіка, нас просто неможливо завоювати. Але наші демократичні інституції та всі цінності нашої країни будуть підірвані тими, кого він називав злодіями великого багатства, які вкрадуть їх зсередини.
Хто вбив вашого дядька? Хто вбив вашого батька? Чи це всі ті самі люди, які вбили Мартіна Лютера Кінга та Малкольма Ікс?
Знаєте, більшість людей цього не знає. Але родина Мартіна Лютера Кінга, Декстер, Марті та решта родини, Коретта Скотт Кінг, яка була зі мною, коли помер мій батько, і яка потім, знаєте, була в літаку, коли ми привезли тіло мого батька з Лос-Анджелеса до Нью-Йорка, вони подали до суду. Вони подали позов, який майже не отримав розголосу. Знаєте, вони подали позов проти уряду за вбивство Мартіна Лютера Кінга. Так, це був цивільний позов. Докази, які ми маємо зараз, настільки численні, включаючи зізнання, приблизно 30 людей, які були причетні до його вбивства, і багато з них дали передсмертні зізнання. Але це чітко показує, що була причетність ЦРУ. Лі Харві Освальд, як тепер визнає New York Times, був агентом ЦРУ, здається, з 1957 чи 58 року. І ЦРУ все ще бере участь у приховуванні останніх документів, які мають бути оприлюднені за законом.
Уряд законодавчо зобов'язаний. Конгрес прийняв закон, який говорить, що до 2018 року всі документи, пов'язані з вбивством мого дядька, мають бути оприлюднені. І ЦРУ не дозволяє цьому статися. Президент Трамп балотувався в 2016 році і казав, що оприлюднить їх усі. Він прийшов до влади і передумав. Президент Байден дав таку ж обіцянку. Він прийшов до влади і передумав. Чому вони передумують? Чому вони приховують те, що сталося?
Якби вас обрали президентом, чи ви б тоді оприлюднили файли Мартіна Лютера Кінга, Малкольма Ікс, Роберта Ф. Кеннеді та Джона Ф. Кеннеді? Чи дотримали б ви цієї обіцянки?
Я оприлюднив би всі ці документи в перший же день. Це був би великий день. Також я підписав би указ, що забороняє всім федеральним агентам, будь-якому федеральному службовцю брехати громадськості. Указ буде говорити, що будь-який федеральний офіцер чи посадовець, який бреше громадськості у зв'язку зі своїми офіційними обов'язками, негайно втратить свою роботу. Я підписав би ще один указ у перший день, що забороняє ЦРУ вести пропаганду серед американського народу.